Зачекай. Хочу сьогодні з тобою поділитися цінною історією. Двоє братів отримали у спадщину землю, і вони ніяк не могли її поділити між собою. Кожного разу вони сварилися, ображалися, чуть до бійки не доходило. І тоді вони вирішили піти до мудреця за порадою. Прийшовши до мудреця, вони розказали свою ситуацію, що вони отримали у спадщину землю, ніяк не можуть її поділити, завжди якісь є непорозуміння між ними. Тоді мудрець добре подумав і сказав: я вам даю пораду, але ви її маєте строго дотримуватися. Один з вас має ділити землю, а другий має вибирати цю частинку, яку була поділена, але він має вибирати перший. Дорогі друзі, інколи в своєму житті ми так само поступаємо з матеріальними цінностями, за які ми готові посваритися з нашими рідними, ображатися на них, не говорити з ними роками за якісь матеріальні цінності. Чи це насправді вартує того всього, тих образ, непорозумінь? Дорогий Господи, допоможи нам цінувати те, що є найголовніше. Бо Ти кажеш, де ваш скарб, там буде ваше серце. Ісусе, зроби наше серце чистим, вільним від всього матеріального і обдаруй всіма ласками, які ми потребуємо. Друзі, поширте це відео, підпишіться на канал. З Богом!